Перше враження про ваш бренд клієнти часто отримують від спілкування. Тому першою порадою моєю буде пропрацювати свій власний стиль комунікації. Ви маєте бути дуже вічливими, дружніми, надійними та професійними, і це водночас. Дуже гарний спосіб стати ближче до ваших клієнтів і завоювати їх довіру – це висловити свою подяку і показати, що ви цінуєте кожного свого клієнта. Це не складно, але при цьому далеко не всі продавці витрачають час на те, щоб подякувати клієнтам за їх замовлення та взагалі за довіру. І тут дуже важливо є саме персональна комунікація у вигляді подяки. Таким чином ви зможете показати, що за вашим брендом ховається людське обличчя, що ви реальна людина і що це допоможе завоювати відданість та лояльність ваших клієнтів. Приділяти увагу персональній комунікації потрібно однозначно, і особливо це потрібно молодим магазинам на старті. І ще поділюсь з вами одним своїм лайфхаком, що стане в нагоді і досвідченим продавцям та допоможе збільшити продажі. Дуже часто потенційні покупці задають нам уточнюючі питання щодо товару, але замовлення ще не оформлені. І своєю відповіддю ви легко зможете довести це до угоди. Не закінчуйте свою відповідь крапкою, не відпускайте просто так можливого потенційного покупця. Дайте відповідь, а далі задайте вже своє питання. Ну, наприклад, таке. Якщо мова йде про розміри, то запитайте, а який саме розмір вас цікавить. Таким чином, ваше спілкування переросте в діалог, коли вже потенційний покупець повинен буде відповісти вже на ваше питання. І це з великою долею ймовірності і може закінчитись продажем.